Часто мене запитують, як правильно натягнути елеватори, ну, щоб не натягнути і не перетягнути. Вирішив я зазняти відео, як натягую то я. Ну, в книжці я інформації такої не знайшов, як воно там по книжці. Тому я вам розкажу, як це роблю я, а ви собі думайте, робити так чи не так. Бачу часто, що тут натягують, один натягує, а другий тут щось смикає. Насправді воно вам нічого не дасть. Якщо ви натягнули і воно тут теліпається, це говорить про що? Між вершинами зірочки відстань 38,4 мм. Якщо у вас ципок потягнутий, тут відстань вже не 38,4, а вже може бути і 39, 39,5. Тобто, навіть якщо ви натягнете елеватора, тут у вас все одно буде вже люфтити. Чого так? Бо будуть задіяні тільки крайні зуби, крайній верхній, крайній нижній будуть зачіплені. Всі решта, ципок вже не буде поміщатися, він вже буде провісати. Тому це не показник, що ви натягуєте, що тут не люфтило. Якщо ципок розтягнутий, як би ви не натягнули, зігнете того навіть вала, а він все одно буде тут люфтити. То як тоді, питається, правильно натягнути? Зараз я покажу. Стаєте з цього боку, відкручуєте оцю гаєчку під ключ на 24 і відкручуєте оці дві гайки. Наша мета освободити цього паса, щоб оці шківи могли нормально крутитися. За що ці шківи відповідають? Правильно, вони крутять через вал, на якому знаходиться шнек, вони крутять елеватори, які нам треба натягнути. Що важливо, треба крутити в ту ж сторону, в яку крутить комбайн цього шківа. Бо проти не можна, там в самому коробі, де ходить елеватор, є такі загнуті пластини. Якщо не в ту сторону крутити, є ймовірність, що сам елеватор зачепить ту пластину і викрутить. Комбайн, якщо я не помиляюся, крутить за годинниковою стрілкою. Отже, одна людина отако бере, помаленьку крутить, а друга тим часом крутить натяжник, який натягує елеватора. І ця людина, яка крутить тут, вона почує, що щось сталося не то. Ну, вона почує, що стане важче. Якщо стає важче, то вже ви вже натягнули. Але бажано зловити той момент, що ще і не важко, і ще легко крутиться. Щоб натягнути зернового елеватора, що треба зробити? Залізти в бункер, відпустити оцього болта, оцього болта. Цей болт, наскільки я розумію, він з другої сторони прижимає оцього кожуха захисного.
З цього боку відкрутити цю шпильку, зняти отого кожуха, що я показував. Тут ще така розпорна втулочка, теж виняти її, щоб вона не впала. І послабити цього цепка. Для чого це робити? Бо при натягуванні оця відстань по центрах, вона може змінюватися. І оскільки вона буде змінюватися, цепок може дуже сильно натягнутися і щось тут урвати. Ну, скоріш за все, що натяжника. Отож, і бажано ще, що зробити, це зняти оцю кришечку. Заодно можна побачити, що комбайн молотив. І отакі моменти. І на свої очі, так сказати, подивитися, що робиться всередині. Отут, бачите, видно, скільки ще він може вилізти. Вал. Вал буде підніматися догори, він просто впреться в цей короб, далі він не підніметься. Якщо ж ви натягнули, цепок провісає, ну то можна його і вкрутити. Але з цим, ну як вам сказати, тут вам ніхто не скаже, скільки його раз можна вкорочувати. Бажано, щоб ви вже самі дивилися, самі оцінювали. Ну, от цього я ще ні разу не вкорочував. На дообмолот вже один раз півз'єднувача доставив. Ну, це все по фінансах. Вкорочуєте до тих пір, поки він не лопне, вам не намотає і не покрутить щось. А якщо так серйозно, ну дивіться самі, тут вам ніхто не підкаже. В ідеалі його виняти, елеватора, і похитати в бік. Якщо він дуже сильно в бік вигинається, то тоді вже під заміну. До чого ми дійшли? Одна людина крутить цей елеватор, а друга за оці болти, ці вже відпущені, ланц знятий, бляха, ну, кожух знятий. І ви помаленьку крутите. Та людина, вона відчує, якщо ви почнете занадто сильно натягати, він скаже, що важко стало крутити. Якщо важко крутити, на один, півтора-два оберта ви відпускаєте. Тому що треба врахувати, що якесь зерно, соломинки будуть попадати під цепок, і вони його ще додатково перенатягуватимуть. Тому лучше не дотягнути, чим перетягнути. Після того, як натягнули елеватор, в нашому випадку він вже до кінця дійшов. Вже на наступний раз, якщо треба буде піднатягнути, то треба буде або вкорочувати, або міняти. Натягуємо вже і той цепок. Я вже його натягнув. Отаке має бути провісання. Ну, сильно бажано не натягувати, бо ж сюди так само попадає пил, він усідає, він його ще піднатягує трохи. І коли ви все натягнули, воно все має від руки крутитися. За оцей його, бачите, я от кручу. Це означає, що він нормально натягнутий. Ну, якщо ви його не перетягнете, він буде дуже важко крутитися. Якщо не дотягнете, він буде десь, ну, десь на тих згинах він буде падати, самі скрипки закусуватимуть. Тому це саме правильне.
Натягнули ланца, закриваєте кожухом того ланцюга. Бувають такі моменти, що от прикрив, ну, цей кожух, а все одно є щілини. Для того берете силікон і підзамазуєте. Тут десь воно в мене видно, в яких містах. В цих місцях буває, що не прилягає, і чогось ось тут весь час. То я силіконом підзамазую, щоб сюди не попадало зерно. І все з ним зв'язане, пилюка. Також розсохлася оця гума. Що я зробив? Поговорив з людьми і кажуть люди, що підходить з кришки багажника Жигуля ущільнення. Воно має ось такий вигляд. Купив я те ущільнення, то мені вистачило і сюди, і ще на похилій камері отакі по боках стоять, ну і ще навіть осталося. Воно м'ягеньке, воно гарно закриває, має тільки отакий вусик. Без нього, певно, було б краще, ніж з ним, але то не важливо. Отже, закрили ту кришку, промазали всі шпарини і з цим зерновим елеватором розібралися. Тепер переходимо до натягування колосового елеватора. Знімаємо оцю кришку. Тут два болтики на 13. Де то ось там і ось тут. І освобождаємо цього ципка, щоб він не був ципок. Я його, певно, за все життя, що в мене є, один раз тільки піднатягнув. Я його не мажу, він насухо крутиться, але він абсолютно дуже мало витягується. Далі відкручуємо оці болти, оцей і отой. Але треба врахувати, що треба відкручувати з обох боків, тому що воно, як бачимо, вон там приварене. Тут навскось воно не проходить на виліт. А тут в трубку вони просто болти з обох боків вкручені. І, ну, заодно зняли оцю кришечку під ключик на 13. Оскільки оці вже відпущені болти, можна так само брати і натягувати. Того, як відпустили болти, по старій схемі. Один йде крутить шківка, а другий натягує. Натяжний механізм знаходиться ось тут. Во. Я вже його показував, собі зробив такого спецінструмента, щоб було зручно. Ну, може, в когось є дуже довга головка, то можна і головкою. І один крутить шківа. Ну, він відчує, коли почнеш перетягувати, той, хто крутить, той відчує, що стало дуже тугувато. Ну так, нічого складного. Тепер елеватори похилої камери. Натяжники знаходяться тут з цього боку, ну і з того боку аналогічно. Ось такий вони мають вигляд, нічого складного. Зараз залізу в жатку і покажу всередині.
Не знаю, чи буде добре видно, але ось так о. Елеватори що, не повинні бути натягнуті як струна, але й не повинні доставати до бляхи. Бо часто запитують, чи повинні черкати до бляхи. Якщо він черкатиме до бляхи, то ви почуєте, він так буде тарабанити в ту бляху, що ви навіть в кабіні почуєте, що відбувається. Ну, тут ще я не натягував, ще підтягнути чуть треба. Ці цепки можна самому натягнути. Чуть піднатягнули, пошарпали за планку, чи вона... Ну, тут вона... Видно, що вона трошки провісає. Ну, має чуть бути піднатягнута, ніж отак. В нашій моделі дуже коротка похила камера. І за того, ну, я так думаю, що розрахували, що цієї довжини вистачає, щоб обійтися без тих пластикових направляючих чи дерев'яних, які вони там є. Ну, от таке відео. Може, менше питань буде у власників до мене, а то задають. Ну, мені здається, що це просте таке, проста робота, але постійно задають, чи має торкатися, чи має висіти. Ну, так, кому відео сподобалось, палець догори, до наступних відео.